Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу розказати вам, що таке ритм. Але спочатку давайте дещо пригадаємо. Яка зараз пора року? Весна. Яка з цих картинок вам нагадує весну? Перші квіти, підсніжник. Яка пора року наступна після весни? Літо. Яка картинка нагадує вам літо? Пекуче сонце. Яка пора року наступна після літа та яка картинка пов'язана з нею? Осінь та багряний листочок. Яка пора року після осені і з чим вона пов'язана? Зима, сніжинка. А після зими яка пора року? Знову весна і знову в рядок стане підсніжник. Яка буде наступна пора року та яка картинка в рядку? Літо разом з сонечком. А яка потім картинка? Після літа повинна бути осінь з багряним листочком. Але в нас немає листочка. Як ви думаєте, чи правильно буде покласти після літнього сонечка зимову сніжинку? Звичайно, ні. Після літа завжди наступає осінь, і тільки після осені зима. Таке повторення і називають ритмом. Коли події чи картинки змінюють одна одну в певному порядку, і порушити цей порядок не можна. Дивіться, виявляється, листочок заховався під сніжинкою. Тепер всі картинки на своїх місцях. Ритм може бути не лише в зміні пір року, ритмічно змінюються і частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. І знову ранок, день, вечір, ніч. І цей порядок буде повторюватись завжди. Ритмічно можуть змінюватися навіть рухи. І це буде танок. Ритмічно можуть змінюватися навіть звуки. Так народжується музика.
Ой, заграли комари, комари ідуть до них. Зу-зу-зу, зу-зу-зу, зу-зу-зу-зу-зу-зу.
Давайте розглянемо деякі випадки ритмів навколо нас. Чи спостерігали ви, як літають птахи? Як рухаються їх крила? Вгору, вниз, вгору, вниз. Ці рухи ритмічні. Послухайте цей звук.
Це пісня зозулі, вона теж ритмічна. Ку-ку, ку-ку. Поспостерігайте за гойдалкою. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Кожного ранку відбувається схід сонця, а увечері його захід. Наступного дня знову схід, захід і знову схід, захід. І ніколи не може відбутися два сходи сонця підряд. Щоб сонце зійшло удруге, воно повинно зайти. Деякі ритми повторюються постійно, такі як схід та захід сонця або зміна пір року, а деякі лише деякий час, такі як гойдалка, бо її можна зупинити, або спів зозулі, бо вона може відлетіти. Прислухайтесь до цього звука, знаєте, що це? Цей ритм також можна зупинити, закривши кран. Ритм також буває у візерунках. Наприклад, розгляньте цей рядок. Як ви думаєте, що має бути наступним? Для того, щоб продовжити ритм, наступним має бути жовта квітка, а потім рожева квітка. Тепер, діти, пропоную вам виконати інтерактивну вправу, де вам треба продовжити рядки так, щоб картинки змінювались ритмічно. Знайти вправу ви зможете за QR-кодом або посиланням в описі до даного відео. Успіхів вам, до зустрічі!